Посада?
Посада заступник голови комітету.
Ясно. Хто діє в ваших інтересах? Представник?
Адвокат.
Будь ласка.
Представник Тищенко Микола Миколайович, адвокат Діденко Антон Олександрович.
Пане Микола, тільки що закінчився суд ваш про розлучення. Скажіть, будь ласка, як він пройшов, чи будуть які дальніші дії будуть, чи буде розділ майна? І
Так, майнових питань немає. Пройшов і пройшов. Іноді в житті так трапляється. 1, 2, 3. Так буває. Це життя.
скажіть, будь ласка, цей розірвання шлюбу – це для того, щоб приховати чи якось розділити декларацію?
Ну, ви знаєте, мені немає чого приховувати. Декларацію подавав і до суду, і до розлучення. Я в цілому живу відкритим життям. Взагалі, ще раз повторюю, немає що приховувати. Коли прийшов в політику, подав декларацію, в мене є статки, там все написано. І так само і зараз я подаю декларацію в час щодо чинного законодавства.
А як ви будете вирішувати питання з дитиною?
Ми вирішили, що ми ж залишаємося друзями, ми ж все ж таки прожили 10 років, і це ж певна частина нашого спільного життя. У нас є дитина, ми будемо її спільно виховувати, любимо його і будемо все робити для того, щоб наші діти були щасливі.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання. У вас є дитина від першого шлюбу, син, якому зараз 18 років, він знаходиться в Україні на даний момент.
Ви знаєте, це питання не до мене, це питання більш і до моєї першої дружини, з якою ми вже не в шлюбі понад 19 років. Тому я сьогодні не можу на це питання відповідати. Де війна, вибачте, але про дітей під час війни ми не знаючи, яка сьогодні ситуація в суспільстві, і в мене немає охорони, в мене немає там якогось захисту, і так само немає захисту і охорони моєї родини. Ми звичайні люди, живемо звичайним життям, тому в цілях безпеки я не буду відповідати на це питання.
Скажіть ще таке питання. Ми знаємо, що Алла мешкає не в Києві, але перед судом вона постила фото з вашої спільної квартири у Печерська. Ви сьогодні разом, якось знаходилися?
Дивіться, ну а що тут такого? За законом України це не порушення, але одна із причин саме Розірвання шлюбу – це неможливість спільного проживання, тому що Алла проживає в одному місці, я працюю в Києві і, на жаль, це не дає можливість нам разом отримати наше спільне майно і спільне життя. Тому, ну, таке життя сьогодні.